Вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене розпакування продуктів, які я придбала в АТБ і не тільки. Значить, що я придбала? Ось такий дуже, дуже корисний вітамінний коктейль, упаковочка з зеленню, дуже смачно, якщо ви полюбляєте зелень. І взагалі взимку це має бути продукт номер один. Також я придбала ось таке вино. У мене день, не в мене, в моєму синочка день народження. Я придбала, до мене прийдуть гості, тому з радістю їх пригощу. І також що я купила? Ось такі бісквітики. Своя лінія. Що можу сказати? Зручна упаковка, десь 10 штучок, тут написано 280 грамів. Знаєте, я зараз дивлюся, я, мабуть, перепутала. Треба було рошеновське взяти. Ну, вже що взяла, то взяла. Ну, що поробиться. Також що я придбала ось таку шоколадку Мілка, зараз вона по акції. Мілка з горішками і Мілка Оро по акції. Мілка взагалі смачненький шоколад, якщо ви полюбляєте дуже солодкий, то це є воно. Воно, навіть якщо так брати, вона навіть виходить дешевше, ніж коробка конфет, бо тут вага більше в неї, ніж в коробці конфет. І, соответственно, смаку намного більше. Також що взяла ось такі банани в АТБ. Ну, знаєте, як скажу, це було найкраще із тих, що було. Ось так, щоб ви зрозуміли. Тобто не сказати, що я вибрала самі найкращі, ні. Краще не буває, ні. Це я купила з того, що було. Також купила хліб студентський, мій улюблений формат, 300 грамів. <laughs> Щось його неправильно запакували трішки, я дивлюсь, щось не те. Що подобається? Формат удобний, порізаний і взагалі на смак дуже гарне. І також купила ось такий хліб орлівський. Я його частенько беру. Тут 500 грамів, він великий, дешевий, гарно порізаний. Я його взяла робити грінки. На прошлому розпакуванні я брала шпроти, ось купила хлібець. Щоб, так сказати, свіженьке, було свіженький хлібець. І також придбала ось такий ж какао, буду робити тортик для своєї дитинки. У мене було трішки какао, але його не вистачило. Щось воно брудне, на вулиці дощ, я не знаю, як у вас, а в нас дощ іде, і гололёд страшний, в общем так. І купила фрукти, купила улюблені яблучка, зелені моєї родини. Вони всі, бачите, такі от крапочку. Ну, я інших не було, знаєте, я взяла зелені яблучка взагалі смачненькі. І купила червоний, чорний принц, я їх червоні просто називаю, ось такі красивенькі. Теж 4 штучки придбала. І придбала мандаринки, ось такі маленькі. Мені дуже сподобалося, знаєте, що вони маленькі. На мене знайомо хтось брав, сказав, дуже смачно. Ну, <laughs> подивимось, ось такий, знаєте, як я взяла такий, як маленький-маленький, як ото, як вишеньки, чуть більше. Наступне, що я взяла, сходила в Аврору, купила дитині ось такий пластилін, дуже велика упаковка, 99 гривень, тому і взяла.
Я думаю, що йому вистачить. Є інші, звісно, подорожчі, менші і кольори різні. Але це мене влаштовує. Він мене такий, знаєте, оцю упаковку буквально за день і, так сказати, закончить. І вона закінчиться. Треба буде купляти щось новеньке. Лампочка в Аврорі 29 гривень коштує, але в них нема тестера. Вони кажуть, беріть домой, провіряйте, якщо вона не працює, приносите, ми вам повертаємо гроші згідно чеку. Ось так вони сказали. Ну, я сподіваюся, що буде все добре. Також, що купила в Аврора ось такі. Це незамінна річ в моєму домі. Я без них, знаєте, чесно кажучи, не знаю, як можна жити. Я купила таких, я не пам'ятаю, 3 чи 4 штучки. Це я 3 знайшла. Тут у мене ціла сумочка, зараз подивлюсь, може я 4 їх купила. Я без них не можу, я не знаю, як ви, але мені дуже подобається. Салтівський м'ясокомбінат, місто Харків. Придбала ось таку сметану. У них дешевше. У них стоїть, ця сметана коштує 49, ой, 39,90. Фірма 15% в стаканчику, зручна упаковочка. І також яготинська, у них ще яготинська така в стаканчику теж коштує, але не було. У них була ось тільки в м'якій упаковці. Значить, тут 350 грамів, коштує на 44,50. Я запам'ятала, бо для мене сметана — це актуальне питання, а в АТБ, звичайно, сметана дорожча, тому я з радістю придбала. Купила свій улюблене масло Рошен, поки воно по акції. По 59,90, наскільки я пам'ятаю. Да, 119,80 дві пачечки. Ось так. Мені подобається, не знаю як. І також, от бачите, ще одне мило. Значить, в мене мило виходить не 3, а 4. Купила свій улюблений сир перменталь, я його дуже обожнюю. Так з'їсти з чайком, з хлібушком, з вином, взагалі воно, ну, мені дуже подобається. Сир дітки мої полюбляють, сметанка теж ферма. У них така, знаєте, характерна їх упаковочка. <laughs> Тому це точно ферма сметанковий. І купила ось такий у них балик. Балик сирокопчений. Купила кусочок відрізаний. У них були всі дуже великі, вони говорять, хотіте відрізаний? Я говорю, ну давайте, мені великий не потрібен, у мене не так багато всього. І що ще? У мене ось така велика коробка, ви всі бачите, вам, мабуть, цікаво, що це. Мені теж цікаво. Зараз я візьму, чим її розкрити. І розповім, що це. Це я виграла в інстаграмі безкоштовно. Я дуже здивувалася, що виграла. Ну, я взагалі там участвую, але дуже рідко зараз. Це подарок на 14 февраля, на День закоханих. Зараз я відкрию. Сьогодні, кстати, 14 февраля. Я відео розміщу трішечки з запізненням, тому що не встигаю. Дуже багато в мене на ці дні событий таких, знаєте, цікавих.
Ой, зараз відкриваю. Упаковка, якщо ви бачите, вся мокра, дощик пройшов гарнюсінький. І я думаю, я вважаю, що він ще йде. Значить, що тут? Достаю, показую. Може, не все достану, чесно кажучи, не можу витащити. Я вам зараз отак нахилю. І камеру от сюди чуть-чуть. О, добре. Значить, що тут? Ось така бутилочка. Вилазь, вилазь. Український продукт. Рожевий, такий смачненький. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що це. Зараз ми з вами, значить, спиртний напій якийсь. Знаєте, мені не подобається. Ну, взагалі гарно, але, знаєте, було б написано там коктейль, вино, водка. Ну, я так щось люблю. Ось таке рожевеньке одне. І ще одна ось така коробочка, ще одна така біленька. Вони сказали, що це для коктейлів. Оце от дві баночки, дві бутилочки, це для коктейлів. Також тут ще щось положили. Я пам'ятаю, що... О, стаканчики, бачите? О, яка гарна річ! Їх не один, а цілих два. Я один розпакую, а інший не буду розпаковувати. Знаєте, стакани мені завжди нужні. Якщо в домі діти, ви знаєте, вони ці стакани, це як семечки, бац-бац, то повно стаканів, то немає жодного. О, Мікулін пиво. Бачите? Ось такий. От ще один такий стаканчик. Я його не буду доставати. Я вам просто похвастаю, що в мене два стаканчика. І що ще вони положили? Сумочку. Сумочка завжди доречна. Та ти що? Оце пощастило. Півасик відкривати. Це хто любить. Мені знадобиться. Календарик. Ой, записати, куди можна йти, що. Добре, дякую. Я взагалі в захваті. Я не знала, що вони стільки багато пришлють. Ось такий календар великий на 3 місяці. О, супер! Дякую велике, Микулін. Сумочка хазяйська, дуже велика. Це для мене, знаєте, я така господиня, шух. І дивіться, що дві ручки. Хочеш собі маленьку, хочеш собі длинненьку. І не хочу доставати, але ось так покажу вам. Ось цілий ящик. Видно? Цілий ящик. Микулінські напої з ароматом цитрус імбір. Цілий ящик. Чесно кажучи, я не знаю. Це мій чоловік дотягнув, я б це не дотягнула. Ось таке у мене велике розпакування, плюс подаруночок з instagram, плюс мої всі покупочки. А вам всім дякую за увагу і всього найкращого.